Вправа вісім вісімнадцять. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас різниця двох дробів, вона має дорівнювати нулю. По-різному можна робити. Давайте я перенесу другий дріб праворуч з протилежним знаком. То ми записуємо, що х плюс чотири, що ділиться на два ікс мінус один, це дорівнює. Зліва у нас було мінус дріб, справа буде знаком плюс, тобто це буде х плюс вісім, що ділиться на два ікс плюс один. Є? Ну що ж, використаємо основну властивість пропорції, те, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. То ми записуємо, що х плюс чотири, що множиться на два ікс плюс один, дорівнює, отже, добуток середніх членів пропорції це х плюс вісім, що множиться на два ікс мінус один. Є? Одночасно ми не забуваємо, що наш знаменник не може дорівнювати нулю. І один, і другий, то ми записуємо, що два ікс мінус один не дорівнює нулю. І два ікс плюс один також не дорівнює нулю. Отже, одночасно у нас мають виконуватися всі ці три умови. В першому рівнянні розкриваємо дужки. Спочатку х множимо на два ікс плюс один. Х помножити на два ікс це буде два ікс у квадраті. Далі х множимо на плюс один, це буде плюс х. Далі чотири множимо на два ікс плюс один. чотири помножити на два ікс це буде вісім ікс. І чотири множимо на один, це буде плюс чотири. Це дорівнює. Справа спочатку х множимо на два ікс мінус один. Х помножити на два ікс, це буде два ікс у квадраті. Далі х множимо на мінус один, це буде мінус х. Далі вісім множимо на два ікс плюс мінус один. вісім помножити на два ікс, це буде шістнадцять ікс. І вісім множимо на мінус один, це буде мінус вісім. Є? В нашому другому рівнянні переносимо мінус один праворуч з протилежним знаком, то одержимо два ікс дорівнює. Було мінус один, стане плюс один. Є?
В третьому рівнянні плюс один переносимо праворуч з протилежним знаком, то буде два ікс, тоді не дорівнює, було плюс один, стане мінус один. Є? Ну добре, а зараз тоді переносимо ліворуч невідомі, доданки праворуч відомі. То у нас зліва буде два ікс у квадраті. Потім справа було плюс два ікс в квадраті, зліва буде мінус два ікс у квадраті. Далі х плюс вісім ікс зліва, це буде дев'ять ікс. Справа мінус х плюс шістнадцять ікс, це буде п'ятнадцять ікс. Переносимо вліво, то це буде мінус п'ятнадцять ікс. Так, це дорівнює. Справа було мінус вісім. Так і залишається. Зліва було плюс чотири, справа буде мінус чотири. два ікс дорівнює мінус один, поділимо на два обидві частини рівняння, то х тоді не дорівнює. Було у нас тоді, то ми поділили на два, треба одиницю поділити на два. Ну, а в третьому рівнянні також поділимо на два, то х у нас не дорівнює мінус один, що ділиться на два. Є? Ну що ж, у першому рівнянні сума два ікс у квадраті і мінус два ікс у квадраті це дорівнює нулю. У нас залишиться тоді в першому рівнянні дев'ять ікс мінус п'ятнадцять ікс, це буде мінус шість ікс. Записуємо тоді, що мінус шість ікс мінус шість ікс це дорівнює. Ну, а мінус вісім мінус чотири це буде мінус дванадцять. Є. А друге рівняння х не дорівнює один, що ділиться на два, це буде нуль цілих п'ять десятих. Пишемо х не дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Ну, а третє рівняння мінус один, що ділиться на два, це буде мінус нуль цілих п'ять десятих. Пишемо х не дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих. Ну, гаразд. Як нам знайти зараз, чому у нас дорівнює х? Потрібно обидві частини рівняння поділити на мінус шість. То ми записуємо, що х тоді дорівнює. То ми мінус дванадцять ділимо на мінус шість. Друге рівняння ми приписуємо без змін. Х не дорівнює нуль цілих п'ять десятих і х не дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих. Є.
Гаразд. Ну що ж, тоді х у нас дорівнює мінус дванадцять поділити на мінус шість, мінус на мінус буде плюс, дванадцять на шість це буде два. І пишемо х у нас не дорівнює нуль цілих п'ять десятих і х не дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих. Ну що ж, розв'язок нашого рівняння – це число два. Воно входить в область визначення цього рівняння. Там входять усі числа, окрім мінус нуль цілих п'ять десятих і нуль цілих п'ять десятих. То пишемо, що х у нас дорівнює два. Пишемо х дорівнює два. Ну і записуємо відповідь до першого завдання. Пишемо відповідь. Отже, розв'яжіть рівняння, ми розв'язали. Рівняння має розв'язок одне число два. Переходимо до другого завдання. У нас тут різниця дробів дорівнює одна тридцята. Для того, щоб відняти ці дроби, зведемо їх до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде десять ікс, то перший дріб потрібно і чисельник, і знаменник домножити на два. Записуємо як додатковий множник у нас два. Що ж тоді ми одержимо? Отже, два помножити на один це буде два у чисельнику. Так, мінус один. А у знаменнику буде тоді десять ікс. Ну і це має дорівнювати одній тридцятій. два мінус один це буде один. То ми записуємо один у чисельнику, а у знаменнику десять ікс, так, це дорівнює одній тридцятій. Ну а зараз використовуємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Чи навпаки, то ми записуємо один, що множиться тоді на десять ікс. Це буде добуток середніх членів пропорції, дорівнює добутку крайніх членів пропорції. Це один, що множиться на тридцять. Окрім того, знаменник у нас десять ікс не може дорівнювати нулю. То ми записуємо, що десять ікс не дорівнює нулю. Обидві умови мають виконуватися. один помножити на десять ікс це буде десять ікс. Це дорівнює. один помножити на тридцять це буде тридцять. Так? В другому рівнянні, коли наш добуток дорівнює нулю, якщо хоч один із множників дорівнює нулю, тобто ми маємо записати, що х у нас не може дорівнювати нулю, тоді добуток не буде дорівнювати нулю.
Є? Ну добре. Як тепер далі ми можемо що зробити? В першому рівнянні обидві частини рівняння поділити на десять. То ми записуємо тоді, що у нас х тоді дорівнює, тому що десять ікс поділити на десять це буде х дорівнює, і праву частину тридцять ми ділимо на десять. Друге рівняння записуємо без змін. Отже, записуємо, що х у нас тоді дорівнює тридцять, що ділиться на десять, це буде три. Ну і друге рівняння пишемо, що х не дорівнює нулю. Ну що ж, х може дорівнювати три, х не може приймати тільки одне значення, число нуль. Тоді розв'язок нашого рівняння – це число три. Є? Ну і записуємо відповідь, пишемо відповідь до другого завдання. Розв'яжіть рівняння. Рівняння має розв'язок, це один корінь, число три. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Розв'яжіть рівняння. Для того, щоб розв'язати це рівняння, у нас тут два додається до дробу. Ми два запишемо як дві перших. Потім у нас тут х мінус два, а тут два мінус х. Якщо я зараз мінус винесу за дужки, то у мене знаменник буде такий самий. Тобто, якщо я напишу не плюс, а напишу мінус, то можна записати одиниця, що ділиться не на два, не на х мінус два, а на два мінус х. Так, і тоді це буде дорівнювати вісім мінус х, що ділиться на два мінус х. Є? Ну що ж, як нам відняти дроби зліва? Потрібно звести до спільного знаменника, це буде два мінус х, то додатковий множник до першого дробу буде два мінус х. Тоді ми одержимо у чисельнику два, що множиться на два мінус х, відняти один. Спільний знаменник у нас тоді буде два мінус х. Це дорівнює. Ну і справа у нас вісім мінус х, що ділиться на два мінус х. Є? Розкриваємо дужки. Зліва два помножити на два мінус х, два помножити на два – це чотири. Потім два помножити на мінус х – це буде мінус два ікс. Ну і мінус один, що ділиться на два мінус х, це дорівнює вісім мінус х, що ділиться на два мінус х. Є? Ну що ж, зводимо подібні доданки. чотири відняти один – це буде три. То буде три мінус два ікс, що ділиться на два мінус х. Це дорівнює вісім мінус х, що ділиться на два мінус х.
Є? Як нам розв'язати таке рівняння? Використаємо основну властивість пропорції, те, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Ну що ж, то записуємо тоді, що три мінус два ікс, що множиться на два мінус х, має дорівнювати вісім мінус х, що множиться на два мінус х. Є? Окрім того, знаменник у нас не може дорівнювати нулю, то ми пишемо, що два мінус х не дорівнює нулю. Оці дві вимоги у нас, або ці дві рівності мають виконуватися. Чи як їх виконати? Дивіться, якщо два мінус х не дорівнює нулю, то у першому рівнянні обидві частини рівняння можна скоротити на число відмінне від нуля на два мінус х. То вже тоді у нас сильно спроститься перше рівняння. Отже, я тоді буду продовжувати тут, то у нас вийде три мінус два ікс дорівнює вісім мінус х. Це буде перше рівняння. Ну а друга умова — це два мінус х не дорівнює нулю, два переносимо праворуч з протилежним знаком, то х тоді не дорівнює. Було у нас два, стане мінус два справа. Лише мінус х. Мінус х не дорівнює мінус два. Так? Так, в другому ми перенесли двійку праворуч з протилежним знаком. В першому рівнянні невідомі вліво, відомі вправо. Тоді мінус два ікс. Мінус х було справа, а зліва буде плюс х. Це дорівнює вісім було. Зліва було плюс три, справа буде мінус три. Якщо мінус х не дорівнює мінус два, помножимо на мінус один обидві частини рівняння, то х у нас тоді не дорівнює два. Є? Мінус два ікс плюс х, це буде мінус х. Ми пишемо, що мінус один ікс або мінус х тоді дорівнює вісім мінус три, це буде п'ять. Є? І х не дорівнює два. Так, тоді ми на мінус один множимо обидві частини рівняння, то першого х тоді дорівнює мінус п'ять. Ну, а друге рівняння х не дорівнює два. Ну що ж, що ми можемо сказати, що розв'язком нашого рівняння є число мінус п'ять. Це буде справедливо, якщо х не дорівнює два. Х не дорівнює два, то входить область визначення мінус п'ять, то ми пишемо, що розв'язком нашого рівняння є число п'ять. Пишемо х дорівнює мінус п'ять. Є? Записуємо відповідь. Отже, відповідь. Корінь нашого рівняння число мінус п'ять. Є? А зараз переходимо до четвертого завдання. Тут у нас різниця дробів дорівнює одна десята. Як нам відняти ці дроби? Я пропоную винести п'ять за дужки у другому дробі. Тобто ми одержимо одиниця, що ділиться на х мінус один відняти одиниця, що ділиться. Ми п'ять виносимо за дужки, то у дужках залишиться п'ять ікс поділити на п'ять, це буде х. Далі мінус п'ять поділити на п'ять, це буде мінус один. Це дорівнює одна десята. Є? Ну що ж, добре. Тоді спільний множник у нас буде найпростіший спільний множник п'ять, що множиться на х мінус один. Додатковий множник до першого дробу у нас буде п'ять. То ми одержимо п'ять помножити на один, у чисельнику буде п'ять, відняти один, а знаменник у нас вийде п'ять, що множиться на х мінус один. Має дорівнювати одній десятій. п'ять мінус один це буде чотири, а у знаменнику буде п'ять, що множиться на х мінус один. Це дорівнює одна десята. Є? Ну що ж, а зараз, щоб розв'язати це рівняння, використаємо основну властивість пропорції. Те, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Ну або навпаки. Тобто ми пишемо, що п'ять, що множиться на х мінус один, і що множиться на один, має дорівнювати, це добуток середніх членів, добуток крайніх членів чотири, що множиться на десять. Ну а друге умова, яка має виконуватися, те, що знаменник не може дорівнювати нулю. То ми пишемо, що п'ять, що множиться на х мінус один, не дорівнює нулю.
Гаразд. В першому рівнянні виконуємо множення п'ять помножити на х мінус один і на одиницю це буде п'ять, що множиться на х мінус один. Розкриваємо дужки. п'ять помножити на х це буде п'ять ікс. Так. п'ять помножити на мінус один це буде мінус п'ять. І це дорівнює. А справа чотири помножити на десять це буде сорок. Є? В другому рівнянні п'ять, що множиться на х мінус один, не може дорівнювати нулю. Вона не буде дорівнювати нулю, якщо х мінус один не дорівнює нулю, бо п'ять нулю не дорівнює. Що ж, пишемо, що х мінус один у нас не дорівнює нулю. Ну а зараз в першому рівнянні мінус п'ять переносимо праворуч з протилежним знаком. То ми записуємо, що п'ять ікс дорівнює сорок у нас було. Ну а зліва було мінус п'ять, тоді справа буде плюс п'ять. Є? А в другому рівнянні мінус один ми переносимо праворуч, то х тоді не дорівнює, було мінус один зліва, справа буде плюс один. Гаразд. То вийде в першому рівнянні, що п'ять ікс дорівнює сорок плюс п'ять, це буде сорок п'ять. Є? Друге рівняння переписуємо без змін, х не дорівнює одиниці. Якщо п'ять ікс дорівнює сорок п'ять, поділимо на п'ять обидві частини рівняння. п'ять ікс поділити на п'ять, це буде х дорівнює. І праву частину сорок п'ять ми також ділимо на п'ять. А х у нас не дорівнює одиниці. Гаразд. Х тоді дорівнює сорок п'ять, що ділиться на п'ять, це буде дев'ять. І х не дорівнює одиниці. Є? Ну що ж, отже, корінь нашого рівняння число дев'ять. Х може приймати такі значення, бо х у нас не дорівнює лише числу один. Отже, записуємо, що корінь нашого рівняння це число дев'ять. Є? Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, розв'яжіть рівняння ми розв'язали, коренем є число дев'ять. Ну що ж, ось таке складне рівняння на розв'язування дробових раціональних рівнянь. На цьому вправу завершено.